Тож, вітаю! Зараз будемо тестувати отаку річ, про яку давно розповідав. Це охолоджуюча куля діаметром три сантиметри. Замовив в Китаї на Аліекспресі, вона їхала два місяці. Це тому, що я економіст, вибрав а, не той спосіб доставки. Коротше, треба читати, не економити двадцять гривень, щоб отримати цю кулю в кінці літа. Коли а, там в початку літа я її замовляв, <laughs> я думав, що в жару якраз поп'ю класного холодного еспресо. Ага. Вже середина серпня, як я її отримав, не дочитав. Ну, то таке. Коротше, дивіться, в чому ідея. Коли біжить еспресо, попадає на цю охолоджену кулю, вона повинна бути з морозилочки. І ми отримаємо наш напій невисокої температури. Тож давайте сьогодні приготуємо, потестуємо смак, температуру, бо е, знижена температура кави дозволить нам одразу її посмакувати і отримати багатство смаків. Тож давайте мелимо каву на кавомолочці, робимо еспресо і смакуємо. Дивимося, як все в нас вийде. Вперед! Так, переходимо до кавомолочки нашої осьочки. Так, е, вперед. Маємо двадцять дев'ять грама, якраз до цього сита підходить, бо воно десь на таку вагу в мене розраховано. У мене пульмон вісімсот сімдесят шість на дев'ятнадцять двадцять два грама. Ну так, щоб було зрозуміло, про що ми. Так, починаємо готування. Наше ситечко пересипаємо туди кавку і намагаємося висипати рівненько, щоб наш рівень кави, розподілення був ідеальним. Для цього, звісно, є в нас спеціальні засоби, якими ми скористаємося, як то вирівнювач. Все це купується, до речі, окремо. Всі ці додатки покращують смак кави, але коштують деяких коштів. Якщо все зібрати докупи, то не дуже малих, але з іншого боку, якщо ви ентузіаст по каві, то ви собі купуєте кожного разу класні нові речі, які покращують вам смак. Тепер збираємо цю всю конструкцію, ріжок, стаканчик, наша охолоджуюча куля. О, тут цікаво, щоб струя кави точно попала у центр кульки. Тоді ми отримуємо те, що треба. Так, що, давайте спочатку вагу затаруємо, бо стаканчик з кулею наче не влазить. Але давайте спробуємо, може і влізе під наш О, це буде екстремально. Ну, давайте спробуємо. Зараз покажу ближче. Там та проміжку наче й немає. Ну що, ризикнемо? Давайте. Час, газ, так скажемо. Ручку подачі кави і дивимося. Е, да, часть кави попадає мимо кулі, часть на кулю. О, ну, не дуже симпатично. Але, але, але. Будемо дивитися, що в нас вийшло. Так, ну наш час, давайте так, двадцять три секунди. Е, в мене налаштовано, називаємо це турбошот. шістдесят шість грам з двадцяти грам за двадцять три секунди, це дуже швидко. Давайте потестуємо температуру, що в нас вийшло. Так, наш термометр, що він нам покаже. Так, росте температура п'ятдесят п'ять. Цікаво, наскільки вона зупиниться, шістдесят. Ну, давайте так, трохи холодніше, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, п'ятдесят, шістдесят градусів. В принципі, шістдесят градусів – це та температура, напій якій людина може випити, скажімо так, залпом. Ну, залпом не залпом, але з... без зупинки. Так, ну зараз перевіримо цю теорію. Ні, так то гарячувато, але, звісно, смачно, звісно, холодніше. А, якби я робив собі, допустим, на звичайному режимі, я б, певно, отримав би десь, ну, градусів п'ятнадцять більше. І знову ж таки, кулю краще тримати в морозилці, вона буде холоднішою. І знову ж таки нижче, щоб кава, яка збиралась, текла нам в чашечку одним потоком, а не як в мене мимо кулі. Давайте спробуємо покращити мої результати. Окей. Зараз повторимо опит. Ще декілька, декілька думок на цей привід. А якщо все ж ми зробимо м, менш швидкий протік кави, тобто класична еспресо тридцять мілілітрів за тридцять грам буде краще, то я наразі використовував подвійний об'єм води. Звісно, куля малі, має теплоємність і вона невелика. Тобто вона не в змозі охолодити великий об'єм, тим більш з великою швидкістю. От, зараз спробую зробити меншим помол. А, і знову ж таки дістати кулю після гарного охолодження. Вона все ж трохи лежала зараз у нас а, на повітрі і віддавала холод. Зараз вона в мене а, в льодогенераторі лежить серед льоду. От. Але з великих плюсів це охолодження сто відсотків, яке стається без додання води, ми не втрачаємо міцність. Так що щось в цьому є, але трохи треба мої знання про охолодження а, поглиблювати. Зараз так і робимо.
Наша друга спроба. Наразі будемо спочатку все зарядимо, вставимо в кавомашиночку в ріжка, а потім я здобуду цю кулю і буду сподіватися, що максимально холодна вона буде. Тож давайте. Маємо двадцять шість грамів, шейкеруємо і заряджаємо в ріжочка. Помолу я теж трохи зменшив, але незначно. Якщо там у нас було шістдесят шість мілілітрів, ну я так прогнозую, буде п'ятдесят п'ять, певне, щось таке. Трохи менше, але ми будемо сподіватися, що це дозволить знизити температуру, бо в цьому наша задумка. А там вже для себе, якщо такий придбаєте охолоджуючий засіб, моя куля, зможете вже самостійно для себе вирішувати. Так, стаканчик затарований, нуль грамів на вагах. Беремо кульку, намагаємося повторити наш досвід. Так, як воно буде? Ну, трохи чіткіше. О, тепер у нас одна струйка, яка чітко попадає на кулю. Круто. Так, дивимося на годинник. Будемо теж двадцять три секунди робити. двадцять один, двадцять, двадцять три. Об'єм менший. Так, я тарував ваги без кулі. Знімаємо кулю. Дивимося, скільки у нас вийшло. тридцять мілілітрів за двадцять три секунди. Круто, круто, круто. Так, поїхали дивитись температуру. А ви бачите, тридцять градусів. Ну, може, трохи повзе, да? Повзе ж, повзе трохи. Окей. тридцять п'ять. Все ж, а, термометр розрахований на великий об'єм води, то він потроху набирає температуру. Давайте, може, отак. Да, так швидше буде. А, ні, тут сорок все ж таки, сорок п'ять підходить. Скільки ми будемо мати? Давайте на тому полишимо. сорок п'ять сорок шість градусів, але значно холодніше, ніж було. Тепер швиденько тестуємо. Да, температура відповідає. Я, допустим, цю чашечку можу тепер залпом випити. І наскільки яскравіша. Кава явно стала в сторону кислинки більш розкрита. Ну і, звісно, зменшений об'єм теж себе проявляє. Да, прямо тут зараз кислинка така аж о, накриває з головою, скажімо так. А, її хочеться навіть розбавити.
Ну, я все ж люблю більш такий об'ємний по а, фруктовості смак. Тут, допустим, кислинка така настирна, настирна, настирна. От якраз на оцей зменшений об'єм тридцять мілілітрів, якщо ви собі налаштовуєте, а, він буде відповідати м, тим людям, які, які не люблять кислинки. Оце називається «я не люблю кислинку», вона просто дуже настирна. От, в таких випадках, якщо у вас так, просто збільшуєте помол. А, от, тим самим за той час, а, звичайний, там двадцять три секунди в моєму випадку, ви отримаєте більш легку каву, і кислинка вона стане м'якшою, вона стане фруктовішою. А наразі вона просто лимонна. І гіркоти навіть не відчувається. От, з часом вона трохи гаситься, але, але це не ідеально. Плюс, все ж таки, температура. Ну, а тем-, з температурою, до речі, все вийшло. Тобто сорок п'ять градусів – це крутезна температура, якщо ви хочете навернути порцію еспресо одразу, це легко. Поставили цю охолоджуючу кулю, і вона спрацювала. Ну от, то куля діє, наше сьогоднішнє відео про це, діє і міняє смак. Тобто ви одразу отримаєте еспресо, яке б ви ніколи в житті не змогли. Тому що а, при готуванні еспресо, поки воно охолоджується, воно окислюється. І оцей стартовий смак кави, він вже буде інший, буквально за десять хвилин. Ось такий цікавий experience. Якщо ви можете собі таку кулю дозволити придбати, рекомендую. Цікаво. Навіть ваша звичайна кава буде вас чимось дивувати. Але, звісно, я би збільшив об'єм. Тобто лишив би ті налаштування, які в мене були. Тож, дякую. До побачення.